Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Що сталося?
Вибачте, що я вас терміново викликала, але я сама б тут не впоралась. Ось гляньте. І це вже третій подібний випадок. Другий постійно співає дитячих пісень латиною. Це так моторошно звучить. А третій просить, щоб йому помили крила.
Доброго ранку. Запізнюєтесь.
Я заборонила тобі лазити сюди без дозволу.
Від мене заборони відскакують, я від Царенка повага і визнання. Так. Що тут у нас?
Лікарня, масові психічні розлади.
Так у мене повний кабінет таких. І всі четверо з розладами і невиліковні. Може, оновимо склад. І показники покращимо.
У тебе самого клінічний нарцисизм, бо ти зосереджений лише на собі і своїх забавках, позбавлений емпатії і враховуєш тільки свої інтереси.
Угу. Угу. Піду до Журби. Вона хоч дипломований спеціаліст, вона краще за всіх діагнози ставить.
Справою займись і лікарю подзвони.
Зробимо.
А хто це?
Хто?
Це
Де?
Вівчарюк.
Не треба так підкрадатись.
Я давно тут стою. А у тебе часом не параноя? Слухай, а ти ніколи не страждав на галюцинації?
Не мели дурниці.
Просто в мене іноді буває. Часом здається, що я зустрів справжнього слідчого, який мав би нарешті попрацювати і зайнятися справою масового психічного розладу. Гарного дня. Сподіваюсь, ти існуєш.
А що вони бачать і яка причина? Амфетамін? Кокаїн? Ел ес де? Екстазі.
Та наркотики дорого, не варіант для масового отруєння.
Може, сеанс масового гіпнозу через телебачення або в церкві якійсь.
В дев'яностих був такий чумак, типу воду заряджав, але вона не працювала. Я коли зрозумів, що то фігня, квіти нею поливав. Але коли бомбанув Чорнобиль, може, аварія якась?
Осика, досить.
Ну, викиди в атмосферу.
Досить психіатричних ідей від психіатричних людей. Карина, дізнайся, що може об'єднувати всіх цих пацієнтів і результати аналізів глянь. Цікаво, що спричинило такий ефект.
Краще б я мовчала.
Для тебе окреме завдання. Внутрішня діагностика нашого психічно нестабільного колективу. З тебе психологічний портрет кожного. Особливо важливо записувати дивні моменти, нестандартну поведінку, емоції тощо. Це в подальшому допоможе розподіляти справи у відповідності до характерів колег.
Ви серйозно?
Відчуття особливості, синдром відмінниці, синдром білки – все це вже можеш про себе помічати. Я серйозно.
Добре, я тоді в бібліотеку, бо вони не дадуть мені сконцентруватися.
Добре. Але треба поставитись до цього завдання серйозно. Це прохання Марини Олексіївни.
А можна мені з Олесю?
Ні? Для хлопчиків у мене спеціальна справа.
А як ви ще заспокоїте пацієнтів? Ви їх скручуєте чи трошечки так ще придушуєте?
Ну, це коли дуже буйні випадки.
А оцю останню порцію пацієнтів щось об'єднує?
Судячи з усього, вони надихались рожевого диму, що стелився по підлозі.
А де надихались?
Ну, вони всі були на презентації дизайнерського одягу в експоцентрі. Тому ми і до вас звернулися. Зараз беремо аналізи, щоб довідатись, наскільки
А, точно, аналізи, ось що я мала ще вас спитати. Дивіться, а як тільки будуть готові результати, ви одразу мені їх надсилайте. Давайте з вами подружимось. Коли вас, друзі. Дякую. Угу.
Чемпіонський кидок, барабан на дріб. Попав! У халепу.
Це ви так працюєте? Приберіть.
А я, а я казав, займіться справами, а не грайте.
Де єдина людина, яка працює у цьому відділку? Де Олеся?
То ми грали на виліт, вона вилетіла з роботи. <laughs> Так що? Що сталося?
Мені вже сьогодні зранку телефонували з управління по цій справі. Один із постраждалих через якесь там коліно є кумом нареченої брата дідуся тітки, знайомого батька нашого заступника міністра ем ве ес.
У мене з заступником міністра теж у прізвищі пару літер збігаються.
А мені не до жартів. Займись цим.
Я то займусь. А чому Царенко не провідує своїх у палаті? А, чи може у нього якась справа з прокурором Вівчарюком?
Я про це нічого не знаю.
А дізнайся, може він частина якоїсь корупційної схеми. Намагається приховати якісь докази. А може він зливає якусь інформацію перед прокурорською перевіркою?
Ну, я ж казала, ти параноїк. Працюй. Те.
Працюй! Те
А хто взагалі цей Вівчарук?
Заксакалів. З тих, хто якось пропетляв між люстраціями.
Розумію, але мені потрібні гроші найближчим часом. Секунду.
Лікар Душка розказав мені, що всі були на одній презентації і надихались якогось рожевого газу.
А аналізи?
Ха! Я спитала. Як будуть готові і проаналізуються, лікар мені напише.
Дізнайся у організаторів, чи були на презентації люди, які теж дихали тим газом, але в них не було галюцинацій. Знаєш як? Телефонуєш організаторам, береш контакти людей, потім береш Осику і Карину і спілкуєтесь з людьми. Нескладно, правда? Геть до роботи!
Одна з запитаних, що газом дихала. Нічого на фуршеті не їла, галюцинацій немає. Каже, такий газ на кожну другу презентацію замовляють.
А ти як допит проводила? Виявляється, ще фуршет був? Якщо це харчове отруєння, що там твій доктор Краш пише? Які результати аналізів?
Пише, ще нема.
Таке можливо при поєднанні деяких продуктів. Наприклад, при ботулізмі, важкому харчовому отруєнні, викликаному токсином бактерій Clostridium botulinum, і інтоксикацією продуктів, що містять гістамін, або отруєнням пліснявою. Але ймовірність цього ну дуже низька.
Дякую, Вікіпедія. Карина і Осика. Дізнайтеся меню фуршету і хто постачальники.
Перший раз таке на моїй пам'яті. Ми часто обслуговуємо фуршети, ну, завжди продукти свіжі, але ми контролюємо постачальників.
Ви знаєте, я чула, що є такі бактерії отруйні, ботулізм чи кастратіум.
Куди ти лізеш? Ну?
Слухайте, ну вони ж свіжі, ну спробуйте самі.
А, ні, ні, я не їм солодке.
А, дякую. А можна я ще онучці візьму?
Так, звичайно.
Е, дякую. Ще питання. А чи можете надати перелік всього, що саме е, готувалося для презентації? Чи можна подивитися базу замовлень?
Ну, так, звісно, але вона ну, зараз підвисла.
Шкода. А може пам'ятає той, хто доставляв?
Точно. Кур'єр. Він же у нас новенький, це, мабуть, він щось і наплутав. Е, е, до речі, сьогодні він звільнився після інциденту, але я можу дати вам його номер.
Олесь, що робиш?
Пишу реферат. Ти дуже милий, коли розтріпаний. <clears throat> Що хотів?
Слухай, тут таке діло.
Угу.
В мене є друг, в нього складна ситуація.
Угу.
Його мама, вона е, проти стосунків з дівчиною, яка йому подобається. Він готовий не слухати маму. Такі в нього сильні почуття. Як думаєш, це вразить дівчину, якщо він їй про це скаже?
Загалом нічого героїчного. Але є інша проблема – токсичні стосунки з матір'ю. Твій друг ніколи не подорослішає, поки буде чекати на схвалення від мами та сприймати свою волю як революційне рішення. Такі чоловіки не подобаються жінкам, зазвичай. А взагалі втручання в особисте життя сина – це злочин. Співчуваю твоєму другові.
А,
Циц. Пишу про осику, поки не втратила думки.
Що у вас?
Та нічого. База у цього кондитера висить.
А ти що скажеш про цього кондитера?
Ну, він...
Ясно. Маю дві версії. Або на складі була якась хімія, яка випадково потрапила в їжу під час прибирання.
Або на кухні працює торчок, і його наркота випадково потрапила у їжу.
Навряд. Ніхто б не розкидався такою кількістю наркоти в кондитерській.
Отже, зачіпок немає. Добре, зателефонуйте організаторам фуршета. Може, у них залишився контакт кур'єра. Угу. Тягніть його сюди, розпитайте, може, він щось згадає.
Угу.
Я не винуватий. Чесне слово, я просто кур'єр.
А можеш пригадати той день? Що, де, як?
Значить, було кілька замовлень. Не такі, щоб великі, зараз фуршети, бьозніки, корпорати скромні. Я завантажив свій пиріжок, доставив їх, розвіз і все.
А чого ти кажеш, що ти не винуватий? Ми ж тебе ще не звинувачуємо, дурненький.
Ну, бо я там, схоже, трохи переплутав замовлення. Один замовник помітив, а інший ні.
А обидва замовлення з цієї кондитерської чи хачапурі з тістечками переплутав?
Обидва з цієї кондитерської. Я замість космосу привіз хмарки, а замість хмарок їжачків, чи навпаки.
Контакти замовників є?
А, є, і адреси є.
Давай. Ручку дати?
Я вже скинув.
Значить так, студент, зараз вільний, але попереджаю, покинеш місто, я з-під землі дістану тебе і твій пиріжок.
А, а що, все так серйозно?
Переплутати хмарки з космосом – це підсудна справа.
Та куди я дінуся? Зрозумів.
На фуршет замовляли чотири види десертів. Хмарки, їжачки, тірамісу і еклери.
А космос?
Космос не замовляли. А ці можна попробувати?
Не можна.
Кур'єр студент, схоже, не винуватий.
Може, і не винуватий, але він противний. Так, слухайте, мені треба Софійку забирати з секції. Прикриєте?
Тебе хіба роботи немає?
У мене робота не менше, ніж у тебе. Але в мене є ще сім'я і обов'язки.
Ну, хоч недаремно зайшов. Що як мухи в бурштині? Хоч щось змінилося? Чи ми застрягли тут на віки?
А ви не помічаєте? Осики нема.
Яка ж ти ябіда? Слухай, твої батьки випадково в конторі не працювали?
В якій конторі?
Мій батько був артистом.
Зраджував мамі. А коли я про це дізналася і розказала їй про це, вона з ним розлучилася і тим самим вийшла з токсичних стосунків.
Яка ж ти страшна людина.
Неправда, не страшна.
А я страшна?
О, ні, ти, ти дуже не страшна.
Тобто вона більше не страшна, ніж я?
Рятуйся з цієї пекельної пастки, мій юний лицар. Відправляйся в контору, яка постачає цей рожевий газ, і подихай ним. Я так розумію, що до причин масового божевілля ми так і не докопались. Опитали кур'єра?
Ну, виявляється, кур'єр переплутав замовлення.
Так чого ж ти мовчала? Краса і розум не уживаються в одному флаконі?
<clears throat> Уживаються.
Підступність і занудство. Ось що в тобі уживається. Так, Будяк, е, завтра перевіриш одну адресу, Карина іншу. Ну і по кондитерській треба дістати список персоналу, коли кондитер відновить свою базу.
Де ти ходиш? Ти час бачив? Тобі вже давно стригтися пора. Я зараз Алісі позвоню і запишу тебе на завтра.
Я не хочу стригтися.
Починається. Тобі що, вісім років? Скажи, хто на такого кудлатого, як ти, подивиться?
Я хотів про це поговорити. Мама, нам треба встановити кордони.
Що?
Так, мого особистого життя. Я сам буду вирішувати, коли стригтися, з ким зустрічатися, і ніхто не має права втручатися в моє особисте життя. А такі стосунки, як між нами, вони називаються токсичними. І хто мене такого токсичного полюбить?
Це тобі твоя Олеся сказала? Я одразу зрозуміла, що вона безвідповідальна дурепа.
Ні. Вона занадто розумна і мудра, щоб лізти в такі справи. Давай домовимось. Родичі не лізуть в особисте життя один одного.
Домовились. Все? Іди їж, родич. А це десерт.
Це що?
Тістечко.
Та я знаю, що це. І знаю звідки. Ти знов за своє? Ти хочеш, щоб весь відділок мене на сміх підняв? Жарти про відчима, а потім що? Осика буде знімати ремень, щоб пасенка по спині побити? За нерозкрите діло.
Угу. Ми ж тільки домовились, що родичі не лізуть в особисте життя одне одного. Тож сьорбай і не лізь.
Я вже давно не вживаю, це все в минулому. Так, е, був привід е, за травку, але помилки молодості, з ким- з ким не буває. Ну ви що, ніколи навіть не пробували?
Е, ну, може, один раз. Е, Заради слідства.
Так.
Може, два.
Вибачте. Е, ні, немає. Зараз немає. М, Наразі немає. Угу.
Ні, ну cool. Ну просто магія якась. Слухайте, вашій дружині, напевно, ну дуже повезло. Вона думає, чоловік на кухні. Вау.
Якби була дружина, може б їй пощастило, а так.
Слухайте, а м, може бути таке, що ну, на кухню потрапила якась там, ну, хімія?
Ні, виключено. Ми самі все прибираємо. У нас екологічно чисті засоби, так що,
А, до речі, база даних, вона запрацювала?
м, на жаль, <laughs> записуємо все вручну.
А що це за тістечка космос?
Космос? Не знаю, перший раз чую. Космос. У- У нас такого немає. Все, що є, все в меню.
Що сталося?
Мама, в неї побачення з осикою.
М? <clears throat> І твій токсичний підхід нічим не краще за ситуацію твого друга, у якого мама лізе в стосунки сина. Це, до речі, виглядає жалюгідно.
Ну що, Осика молодший, ти вже перевірив замовників їжачків?
Одне замовлення в офіс замовляли, але там ніхто не парився. Їжачки, хмаринки. Його привезли, вони взяли, з'їли, ось і все. Другий контакт Олександр Глікавий. Але це якийсь розважальний центр, вони лише у другій половині дня відкриються.
Ви вже все рознюхали чи винюхали?
Нічого, але це й підозріло.
Ти якийсь гібрид міс Марпл і Пінкертона. Що підозріло?
Ну, база даних при такому активному виробництві і такій кількості замовлень досі не працює.
Добре. Дуйте у відділ, після обіду перевірити ще один контакт, який переплутав кур'єр. Розважальний центр.
Зроблено.
А вам завдання: шукайте дані, хто в цій кав'ярні працює, і інформацію на них.
А реферат?
Який реферат?
Психологічні портрети команди.
Точно. Само собою, Марина Олексіївна без нього як без рук. Але спочатку допоможи Будяку. Аналітика не найсильніша його сторона.
Ага.
Чув, мамі сьогодні дуже погано. Прям мігрені, але каже, як я відмовлю в побаченні? Ми ж вже домовились. Помру, але піду.
Так. Це все дуже цікаво, але які у нас новини по справі? Воу! Команда «Мрія». Так, ти береш будяківського відчима і дуйте в розважальний центр, розважайтесь.
Так, все, я маю спитати, що у тебе з мамою Будяка?
А що мене з мамою Будяка?
Так я й питаю.
І я питаю.
Ну, у тебе серйозні наміри?
У мене завжди серйозні наміри. Прикольне місце, слухай.
Знаю, я тут була вже, коли альпіністів ловили.
А, вони, напевно, грибів обіжруться і гойдаються на цих шнурках. Мужчина! М- Мужчина, можна вас? Ага. А ви тут працюєте?
А що? Ви теж хочете, ну, записатися? Що на, на польоти під хмарками? Ну, знаєте, капітошка, я малий.
Походу, він ще від попередніх тістечок не відійшов.
Ми шукаємо Олександра Глікавого.
Угу.
Знаєте такого?
На мене жени його! На мене жени його! На мене! Ох. Молодець, молодець. Прям на мене загнала.
Ну, так, я замовляв ці кекси з цим, ну. Але ж привезли інші.
Космос називаються. А як це відбувалося? Їх же немає в меню.
А їх потрібно замовляти за кодовим словом. Там е, без цукру, але з родзинками. Це я від друзів дізнався, що <laughs> існує така кондитерська, і там випікають ці спейскейки, і можна замовити.
Так а ви для друзів замовляли чи для себе?
Ні, я, ці особливі замовлення були частиною моїх практик для групи духовних медитацій.
Mm. Mm. Шарлатан.
Отже, у нас є кондитерська з незаконним розповсюдженням наркоти через доставку, якої немає в меню.
Здається, доставку космокексів вони припинили.
Перевіримо. Виведення на чисту воду через жадібність. Так, замовимо крупну партію. Добрий день. Е, я хотів би замовити доставочку космосу. Е, без цукру, але з родзинками. Немає? Шкода, я хотів замовити штук двадцять. Ні? Точно?
Може, треба було більше?
Прийшли результати експертизи. Це наркотичні алкалоїди, псилоцин і псилоцибін.
Лабораторія, як завжди, працює швидко.
Опа! Жадібність працює. Замовлення прийнято, гроші на криптовалютний гаманець, ціна подвійна. Доставка ввечері без особистої зустрічі. Просять надіслати адресу. Готуємось брати клієнта.
Андрій Миколайович, можна без мене? Сімейні обставини.
І без мене. У мене теж дуже сімейні обставини.
Чого ти лізеш у чужі справи? Займись своїми, йди на завдання.
Я на завдання, може мені до твоєї мами підкотити? Тобі таке сподобається?
Мені ні, їй можливо, тобі не знаю, їй сімдесят вісім.
Так, стоп. Обидва йдете на завдання. Без мам.
Алло, замовлення готово, куди доставляти?
Та ми самі заберемо.
А я ще думаю, звідки у кондитера такі котли? Твій час вийшов.
Сюрприз, сюрприз!
Ну, вітаю, дзвонив заступник міністра, всіх хвалив.
М-м, дякую. Кондитерську закрили. Під час обшуку у кондитера вдома знайшли траву, гриби, амфетамін, ну і ще купу всього років так на сім. Що ще?
Ще скажи, для чого ти лазив в кабінет до Царенка? Андрій, що ти хочеш там знайти?
Докази схеми з цим прокурором Вівчарюком.
Я перевірила. Царенко займався продажем квартири своєї бабусі. І Вівчарюк – це прізвище ріелтора, а не прокурора.
Упс. Але тішить прогрес. Ти тепер перевіряєш інформацію. До речі, опус дипломованого психолога Журби.
Mm.
Осика. Лудоманія. Будяк. Депресія. Ну, ймовірно, енурез. Карина – розумова відсталість. Марина – трррррр. Нарцисизм. Про мене нічого поганого.
Так я й повірила. Ну дай. Давай. Антисоціальний розлад особистості з садистськими замашками. А я б ще додала підслуховування, проникнення в кабінети і теорія змови. Але твоїх психів звільняти я не буду. Бо у кожного є свої сильні сторони. Навіть у тебе.
Дякую. Але ми обидва розуміємо, що тобі від мене потрібні показники, щоб не загриміти в Білу церкву.
А тобі від мене рекомендація, щоб повернутися в головне управління.
Отже, у нас токсичні, взаємозалежні стосунки до кінця кварталу. Дякую за співпрацю. І знайди мені нормальних людей.
Це вже не цікаво. Нова гра. Вгадай колегу за діагнозом. Лудоманія.
Це що?
Це що?
Залежність від ігор.
Це осика.
Це осика.
Та ну.
Так не можна.
Енурез.
Будяк.
Нема в мене ні разу.
Буде.
Олігофренія.
Що?
Карина, соціопатія.
Сковорода!
Сковорода.
Bye-bye, прищики.